Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Минуло багато років після того, як Гаррі Поттер переміг зло. Але у світі магії щось знову пішло не так. Зникла легендарна чарівна паличка Гаррі Поттера. Кажуть, без неї магічний баланс може порушитись, і навіть світ звичайних дітей стане інакшим. Та лише ті, хто має чисте серце і уяву, можуть знайти спадщину. Вони ще ні про що не здогадуються, але вже стали героями цієї історії. Знайомтесь, Гаррі Поттер щиро вірить, що він прямий нащадок самого Поттера. Герміона – розумниця, дуже логічна, записує все у щоденник і дає усім настанови. Фантазерка бачить магію там, де інші пилюку. Алхімічна майстриня створює зілля, яке завжди діє несподівано. Рональд хоробрий, але часто потрапляє у кумедні ситуації. Міра Гелловий загадкова, тиха, з інтуїцією, яка бачить сни про минуле Гаррі Поттера. Через її сни діти дізнаються підказки, як зупинити темну силу. Ізабель Теннер артистична, мрійлива, обожнює старі книги й легенди, вірить у магію, навіть коли інші сумніваються. Саме вона розшифровує стародавню мапу спадщини Поттера. Час починати.
Гей, друзі, ідіть сюди, я щось побачив. Знайдіть паличку спадкоємця, і світ магії прокинеться знову.
Отже, ти її не просто загубив, якщо про це написано у посланні.
А там не написано якихось підказок? Що нам робити, де її шукати?
Гаррі, дай нам дослідити цю книгу.
Це мапа. Треба її розшифрувати. Куди йти, що робити?
Я впевнена, що на нас чекають випробування, але ми впораємося з ними.
Я бачу двері, мабуть, вони нас кудись приведуть. Ну що, готові до пригод?
Ось, знайшла. Випробовування темряви покаже, наскільки ви згуртована команда.
Це лабіринт, ми маємо його пройти в темряві.
Якщо це допоможе знайти мою паличку і зупинити насування зла.
У команди з'явилися сумніви, але ми в силі їх побороти.
Там ще світитимуться магічні промени, і потрібно їх оминути. Зможемо? Гаррі зможе, і ми зможемо.
Стривайте, тут ще щось є. Пройти потрібно разом до кінця, тоді скінчиться історія ось ця. Ну що, ходімо?
До справи!
Друзі, я знайшла ще одну підказку. Не радійте так заздалегідь, і ще купу випробувань пройдіть.
Хочете знайти? Шукайте і у хованки пограйте.
Злі сили хочуть нас залякати і заплутати, але вони не знають, з ким мають справу.
Тобто нам потрібно піти і пограти у хованки. А сенс?
Може, щоб ми загубилися?
Мені не подобаються ці загадки.
У нас немає вибору. Хочемо знайти магічну паличку Гаррі, повинні виконувати завдання.
Добре, йдемо грати в хованки, але пильнуйте один за одним.
Що ж, я думаю, це знак, що все скінчилось.
Колись це вже було. Ось, все почалося там, де і скінчилося.
Зачекайте, ми пройшли всі іспити. А чому з'явилася ця голова?
Мабуть, тому що це кінець.
Щось тут не так, адже паличку Гаррі ми не знайшли.
Зараз про все дізнаємось. Той, хто всіх вас виручає, іноді й сам зникає.
А хто нас завжди виручає?
Гаррі!
Із темних снів, глибоких вод знов повернеться темний лорд.
Тож пригоди продовжуються.
Може, тут відповідь? Квест складний. Разом пройдіть, все загублене знайдіть.
Квест — це щось нове?
Зараз побачимо, де його шукати.
Друзі, а де подівся Гаррі? Шукали паличку, тепер шукатимемо Гаррі.
Що б там не було, ми маємо знайти Гаррі.
Тож зараз ми повинні все зробити для нього, але без нього.
Я тут! А хто вигадав цю гру? Мені сподобалось.
Дійсно, так би ми просто бігали локаціями, а так з приколом.
І стару карту вигадали, і завдання. Так було весело, мені сподобалось.
Так що, чудес не існує? Тільки в нашій уяві?
Потрібно у Гаррі запитати, він головний чародій.
До речі, Гаррі, ми так і не знайшли твою чарівну паличку. Можливо, вона б допомогла нам створити диво.
Так ось вона. Еспетро Патронус.